Всім привіт! Я от сьогодні в лісі і отака ось новинка. Дивіться, зараз я покажу, тільки я вже знаю, що почнуть мені писати, що це лохотрон. Оце ось в основному ялиновий ліс, де-інде при ньому росте береза. Береза. А взагалі тут 90% дерев це ялина. Коли я показував, що тут у Фінляндії опеньки ростуть на березах, мені багато грибників написали, що це лохотрон, береза, де та береза, вона чорна. Ну, люди просто звикли до білих берез. Вони не знають, що берези бувають і чорні, або, як кажуть, пухнасті. Ну, то вже таке діло. Так ось, береза березою, а ось це, як ви думаєте, якого дерева коріння із опеньками? Так, опеньки трохи підсушені, тому що дощів давно нема, а спека надзвичайна плюс 22. Так ось, це коріння ялини. Зараз підходимо обережно, тому що можна провалитись. А ось це ось сам стовбур ялини. Дивіться, опеняк, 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 опеняк. І пішли навколо тут опеньки. Зараз я покажу, щоб ніхто не сказав, що я щось придумую. Це стовбур сухої ялини. Так що опеньки бувають не тільки березові, а ще і ялинові. І ніякого лохотрона, і ніяких видумок. Чиста природа. Якщо хто чого не бачив або не знає, це зовсім не означає, що такого не буває. Дякую всім за увагу та терпіння.